Мотоцикли з абревіатурою Lesia UA можна побачити передусім на Донеччині, а також їх можна побачити на Курщині. Наприклад, в Суджі є щонайменше 5 таких мотоциклів. Це все мотоцикли з попередньої партії, коли Сергій Григорович і Леся Григорович і їх фундація допомоги захисникам України передала захисникам України 100 таких мотоциклів. Зараз до нас прийшла нова партія, невеличка партія, які також поїдуть для наших захисників. Всупереч тому, що були коментарі, що ці мотоцикли не потрібні на фронті, а військовим вони насправді дуже допомагають при вирішенні певних задач. До речі, тут в мотоциклах мотоцикли обладнані такими спеціальними тримачами. Ну, не скажу за всі, два обладнані, інші не обладнані. Суть в чому? Навіщо вони потрібні? Є такі спеціальні сумки, а в сумках є спеціальні дрони. Реально працює кіло 300, на 8-9 кілометрів летить.
Да.
Кіло 300 теж може знищити щось.
Щось цікаве.
<laughs> Щось цікаве може знищити.
Саме так.
Коротше, отак оце все працює. Ці мотоцикли зараз відправляються на передову для наших захисників, за що ми дякуємо Фундації допомоги захисникам України Lesia UA.
Дякую. Хлопці, донатьте на все хороше і проти всього плохого. У мене все.
Тобто донатьте на ЗСУ.
Донатьте ЗСУ.
Проти.
Друзі, всім привіт! Якщо ви думали, що я вам зараз скажу, що позаду мене знаходиться скарб, то ні. Позаду мене знаходиться ще краще. Це кросові мотоцикли від Фундації допомоги захисникам України Lesia UA. Саме ці мотоцикли сьогодні ми відвеземо до наших бійців. Сьогодні це будуть бійці головного управління розвідки. Завтра ми їдемо до бійців 59-ї бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла да Вінчі і передамо цих красенів. І поки ми в дорозі, я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відосу, обов'язково натиснути на дзвіночок і найголовніше задонатити на наш збір на FPV-дрони. Адже пам'ятайте, це не військовим потрібні дрони, це нам потрібно, щоб у військових були дрони. То не будемо тягнути, давайте їдемо віддавати всю цю красу хлопцям.
Я Теді, снайпер, високоточник групи «Рекрут», який проходить службу в легіоні, Інтернаціональному легіоні ГУР. До Інтернаціонального легіону приєднався як вже, напевно, 11 місяців. У них проходжу службу. До цього в мене за спиною контракт морської піхоти, штурми в ДШВ, в 95-ки, там 132-й був, в розвідроті і робили робочу розвідку, розвідку боєм проходили, засади відпрацьовували. І пізніше я перейшов вже сюди. Тут більш професіональний підхід до різних робот.
Коли Сергій Григорович сказав, що буде для бійців закупляти мотоцикли, багато, скажімо так, диванних експертів сказали, що ну, мотоцикли на фронті це їздячі камікадзе.
Ну, тут дивитись, як воно це все буде происходити. В даному случаї, лично для мене, моє мнение, от моя робота прийти на позицію, подивитись з позиції, що я можу зробити, що я не можу зробити. Замість того, щоб я йшов пішочком, допустим, там по замінованій місцевості, дорогах, маю на увазі, як в крайній раз на одному з напрямків ми підірвалися на ПФМ-ках, це неприятне. Но краще пострадають колеса мотоцикла на ПФМ-ках, чим мої ноги, скажімо так. Бо особо ти їх не побачиш. Скажімо так, плюс цих мобільних транспортів, да, мотоциклів, моя думка, це швидко під'їхати до своєї позиції. Це якщо ти працюєш сам або з напарником, це швидка евакуація з позиції. Там він не габаритний, ти його можеш на позицію якусь під'їхати в определенное время суток, під'їхати і замаскирувати, і далі видвинутися пішочком. Він не такий габаритний, як машина. Ну, допустим, цей мотоцикл – це робота для одного або для пари. Тобто пара приїжджає десь до точки евакуації, мотоцикл маскирує, далі видвигається двоєчкою. Це для скритної роботи, скажімо так, або ж Підвозу, допустим, определенных продуктів. Тобто, в даному случае машина не може під'їхати, але по проходимості мотоцикла він може елементарне мінімальне якесь забезпечення привезти. Бо якщо його багато загрузити, ти можеш не справитись з управлінням мотоцикла і або перевернутися, або щось собі нашкодити і так далі. Типу. Ну, тут трошки потрібен уже досвід володіння двохколісним транспортом. Я катався в цивільному житті на мотоциклах, я любив, скажімо так, гру з адреналіном, тому катався на бездокових мотоциклах. Плюс це мені дешевше обходилось, і я любив скорость, ну, мотоцикли ламаються, різне буває. Ти його хочеш тюнінгувати, на ті ж самі були, проводили драг-рейсинг, скажімо так, нелегальний, улічний. І ми їздили, коротше, туди каталися, теж трошки брали участь. Ну, поки не приїжджала поліція, нас не розганяла.
Ага.
Ну, на даний момент потреба із-за погодних умов, вже настала зима, у нас техніка постійно працює і виходить з ладу. Це якісь можуть бути комплектуючі, ті ж самі, візьмемо зараз на увазі зимову резину для машин. Бо машина грузнить, машини на дорогах, коли з точки евакуації виїжджаємо, на дорогах вона заносить. Машину заносить, тому нема, скажімо так, можливості зараз на комплектуючих цих до машин.
Угу.
Тобто резина, другі якісь агрегатні вузли машин, оце от потреба є.
Останнім часом, я думаю, що всі дуже багато помічають, там особливо ті люди, які дивляться TikTok, що там часто пишуть, там, я не піду там, в військо, тому що там не хочу воювати за злочинну владу чи за ще якусь фігню. Ну, от такі, коротше, просувають наративи. Може, є якихось пару слів, які б хотіли сказати цивільним людям?
Знову ж, це моя думка. Якщо вони не хочуть воювати за Україну, вони перейдуть воювати за Росію. І тоді набагато в них буде хуже, чим на даний момент є. То, що зараз в Україні це все происходить, це, да, є різні моменти політичні, але армія політики не торкається, вона виконує накази. І треба виконувати накази. Якщо ти хочеш жити, тобі треба постаратися попрацювати. Не хочеш, будеш за Росію старатися. Ну і там швидше настане його час, скажімо так. Ну, по-другому Я не можу нічого сказати, бо, скажімо так, мамкіні темщики, оце всі в кафешечках сидять, ми круті, ми все. Не тот тип крутий, а тот тип крутий, який захищає свою країну, свою сім'ю, свою незалежність. Оце от людям, військовим, які на передових, їм уклін. І от вони герої, а не оці мамкіні темщики, мамкіні синочки. Ну, якщо казати так прямо і без всякого пафосу. Щоб ти розумів, в мене імплант в спині стоїть, і я на виходи хожу.
Дякую. Серйозно? А це давно отримали поранення?
Півроку назад.
Півроку?
Да.
І так швидко вже реабілітувалися?
Да. Да.
А якщо можете розказати, як це случилось?
Ну, коротко, була підготовка до задачі. В мене спина не витримала нагрузок і дала збой. Тріснули <clears throat> диски, тріснула стара, як оказалось, грижа. У мене було, вона теж лопнула. І пішов, зробив операцію. Це як, скажімо так, білетик. Можна списатися, але я не хочу.
Ага.
Ну,
А, тобто у вас була можливість, якби, в принципі, закінчити службу і...
так, <clears throat> і вона до сих пор є можливість закінчити службу, піти оформити інвалідність там другої чи третьої групи, типу. Но я не хочу. Бо в даному случаї, ну, в групі, отут, в колективі мені дуже подобається сам колектив і сама робота, і саме все розуміння, що ми робимо разом.
Мгм.
От, тут набагато класно рішає колектив, як, що і чому робити. Що робити.
До речі, про колектив. Це ж у вас є бійці, ну, не тільки українці, правильно? Є і з-за кордону.
Так. Українців, напевно, 40%.
А кого з іноземців найбільше?
Різних.
Різні?
Є різні. Я називати не буду, але багато різних іноземців є.
Угу.
Ну, в нас в колективі один язик – це англійський.
Ага.
Злагодження, як в нас приходить, ну, до нашого колективу, як відбір приходить, є кандидат, є час тренувань, ми проходимо ці тренування, як і в спортзалах підготовку, фізпідготовку проходимо, так і на полігоні.
Угу.
Це починаємо від самого простого, від техніки поводження зі зброєю до виконання різних наказів.
Угу.
Якщо людина з цим всім справляється і вона рветься показати, що вона вміє, а не, ну, скажімо так, без понтов, то і саме його спілкування в колективі, то тоді вже йдуть, ну, командир рішає, він тоді може робити брифінг, Вот, у нас є такий-то, такий-то кандидат, ваші думки і ваші пропозиції, що він може, що він не може, що йому нужно підтягнути і так далі.
Угу. Угу.
Якщо всіх все влаштовує, то ми беремо його в свою, скажімо так, групу, сім'ю, і ми проходимо далі тренування, далі підготовки різні і виконання задач.
Угу. Ну і наостанок, може, щось від себе хотіли б сказати.
Ну, дивіться, від себе. Чисто моя думка, свято наближається в цивільних людях. Не свято наближається, а фронт наближається. Тому моя думка, всіх, скажімо так, мужчин, які вони рахують себе мужчинами, я раджу проходити підготовку як з тактичної медицини, так і володіння зброєю. Бо якщо фронт наближиться вже набагато ближче, чим він зараз є, тоді, скажімо так, мажори, синки депутатів, вони поїжджають, бо в них є фінанси, вони швидко, ну, да, скажімо так, а і залишаться ті, які не можуть собі дозволити в першу чергу виїхати, в другу чергу патріоти, якщо вони ще залишились, будемо так казати, і будуть тоді боронити.
Угу.
Но їм треба набрати, скажімо так, цієї підготовки, як мінімум тактичної медицини, щоб надавати допомогу як і цивільним, так і військовим, і володіння зброєю.
Угу.
І тоді ми зможемо просуватися далі і виконувати різні завдання.
Зрозуміло, хлопці, я вам хочу подякувати за вашу роботу, що ви робите. А ми вам будемо допомагати.
Домовились.
Дякую.
Ми, бійці Інтернаціонального легіону групи «Рекрут Тім», висловлюємо вдячність фундації Lesia UA за ці два прекрасних мотоцикли, які нам допоможуть краще нищити. Разом до перемоги!
Друзі, ну ви все бачили самі. Приїхали туди, не знаємо куди, передали мотоциклам. Я думаю, всім зрозуміла причина, чому ми не можемо називати напрямок, де працюють хлопці, адже робота у них досить специфічна, а головне ефективна, дуже ефективна. І все це можливо завдяки, в першу чергу, Збройним силам України, завдяки вашим донатам, вашій підтримці. І тепер ще завдяки Фундації допомоги захисникам України, завдяки Лесі та Сергію Григоровичу, ще один підрозділ став більш маневрений, більш боєздатний. Ми впевнені, що ці хлопці ефективно будуть використовувати ці мотоцикли. І їм це однозначно допоможе нищити ворога. Ну, а ми рухаємось далі. Друзі, 4:00 ранку. Їдемо до 59-ї бригади імені Героя України Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Є така фраза: хто рано встає, тому Бог дає. Ми поки що не дізналися, що точно він дає, але точно знаю, що фраза «хто рано встає, той не висипається» правдива. Але, друзі, маємо пам'ятати, що у хлопців, які захищають нашу країну, немає вихідних, немає святкових, немає ранку, вечора чи ночі. У них є цілодобова робота по захисту української держави. І ми маємо їм в цьому допомагати. Тому їдемо до хлопців, ну а ви дивіться.
Ми батальйон, який на даний час перетворюється у полк. Перший окремий штурмовий батальйон імені Героя України Дмитра да Вінчі Коцюбайла.
Тобто у вас зібрані саме ті люди, які створювали з да Вінчі от той справжній.
Валова частина тих, які були з самого початку.
На рахунок мотоциклів. Нам деякі диванні експерти казали, що вони на фронті не треба.
Ну, надо, не надо, воно працює все, якщо воно працює. З тої сторони працює, і ми з ним нічого зробити не можемо. Оце і у нас воно має працювати. Ну, мобільна штука, яка дуже тяжко в неї попасти. І дуже, дуже як таке погано, що у нас їх трошки маловато. Так, добра штука.
Тобто мотоциклів треба ще.
Да, мотоцикли, баги повноприводне, яке у нас є, но мало трохи.
Баги, квадрики, да, все залітаємо на позицію.
Нам треба все.
Це як не крути, розумієш, не завжди ти можеш технікою заїхати бронірованою, а іменно таким мобільним, як баги, квадрики, мотоцикли, особливо коли є потрібно якісь доставити Дрони, чи БК, чи от якусь допомогу, чи рації ті самі, чи ну, от, іменно такого плану. Коли ти будеш їхати бронірованою технікою, гул дуже, і вже наводиться арта, все наводиться. А коли ти мобільно заскочив, там чи навіть 300 забрати, вже там може бути тяжкий 300 і забрати 300-го і вивезти, бо тому що він вже до вечора не дотягне. А якщо ти зайдеш бронірованою технікою, ти наробиш такого шуму, що може бронірована техніка звідти не виїхати. А іменно от мотоцикл, багі і квадро, вони мобільно, швидко це можуть зробити. І дуже-дуже, ну, таку техніку нам дуже потрібно.
Тиха, мобільна, швидка штука.
Да.
Слухайте, ми десь, мабуть, що крайній раз були тут десь півроку назад. І в той раз ми в Покровськ собі спокійно заїжджали, пили каву, їли шаурму, нова пошта працювала. Зараз в Покровськ просто так не заїдеш. Наскільки?
Ми їдемо, нова пошта працює, каву ми там п'ємо.
Да. Но вже дорога, от буквально там від Білецького дорога до Покровського вже залітають FPV.
Но,
Сьогодні на прикладі от, побратима трактора він був там, відправляв техніку на позицію, вже залітала FPV, над ним літав. Просто що, ну, не був замічений, а вже залітають. Ну, чим подальше вже буде, чим більше прострілюватися дорога, так як будуть військові страдати, так і мирні, бо їм по барабану куди бити, аби цель вразити.
Ну, просто так, без репки, коротше, в Покровську нема що сунувся.
Не бажано, але ми працюємо, у нас виходу нема. Да, да.
ну, нас її нема.
Нема репки і ви їдете все одно.
Ну, звісно, нам ще потрібно виконувати задачі, тому що так само на позиціях стоять такі самі хлопці, як і ми, їм потрібно доставити те саме БК, продукти харчування, рації і все того плану.
А нам їхати треба.
І так само забирати 300. Ну, виходу ж нема, що таких покинеш, сам одійдеш, там помираєте далі.
Угу.
Ну, далі зайдуть. Ну, просувається, як не крути, з кожним днем далі і далі.
Угу. Як взагалі швидко змінюється ситуація? Сьогодні вони в одному районі, завтра в другому чи повільніше? Ну, я.
Вони йдуть там, де їх пускають іти.
Да. Це залежить від того, яка там стоїть бригада, так, який стоїть батальйон, і як батальйон це все організовує іменно оборону.
Ага.
Якщо десь батальйон от, в одних позиціях там думає, а, вони туди не пойдуть, там вона трошки послабше, а там потяжче. От прощупують ці моменти, і в той момент, куди думають, що не пойдуть, вони туди заходять.
Угу.
І коли заходить батальйон один пропустив, а другий батальйон тримає оборону, вони тебе заходять збоку, і ти вже мусиш відходити, тому що тебе можуть в кольцо брати.
Угу.
Ну, там піджимати в полон, так само далі.
Угу.
Багато чого виходить.
Угу.
Багато один може батальйон тримати свої позиції достойно, а другий пропустити, там, кинути позиції ще якось такого плану. І потім страждає цей другий батальйон, що він тримав там період свої позиції, а от такі моменти.
Противник навчається, противник дивиться, де слабше, і туди він тисне.
Чи змінилася війна от за оці останні 2 роки?
Війна змінюється навіть за 2 місяці.
Тобто і такими темпами в електронному, скажімо, вигляді там. Тобто FPV і Мавіки. Страшне діло.
Страшне, дуже страшне.
Да.
Дуже страшне і
Ще рік назад ми ходили в окопах, де не було нічого. Відкрите небо. На даний час то є неможливим і самогубством.
ну, зовсім. І реби так само, якщо ребів нема, ну, якісь реби, ти можеш безпечно, більш-менш безпечно. Колись ми теж переходили, там, я приходив з піхоти, механік водій був. Колись ми там боялися арту, а зараз, ну, артилерія, воно таке, попаде, не попаде. А от дрон він тебе знайде, де ти не хотів би, де ти не був би. От реби, для реби потрібно це.
Угу.
Так.
Якщо ти їдеш без ребів, це дуже... А як є реб, як не є, вже якийсь процент вірогідності, що FPV в тебе не попаде.
РЕБ на машині, іконка на бардачкові.
Да, і так працює воно. Ну, а фронт змінюється кожного дня. Кожного дня. Якщо десь думають, що воно не міняється, воно йде, йде ближче, ближче. Там війни нема, тут вона постійно. І як не крути, ну, вони вміють воювати, вони знають, як куди вразити техніку, щоб вона вийшла з ладу, а тоді її добивати. Бо, ну,
Ще півроку назад Покровськ був далеко.
да.
Курахово було далеко.
Да. Да, і вони обходять.
Як зараз ми бачимо, Курахово вже навіть недалеко, навіть і не наше.
Угу.
Я вчора дивився по діпстейту, ну, попереднє наше місце бойового розпорядження. Там, де я ще в машині спав вночі,
Вже.
да. І вже навіть далеко за тим самим місцем.
Угу. Угу. А яка у вас зараз от, лінія, от, чого найбільше не вистачає? Що треба?
Дрони, дрони, дрони.
Дрони, реби.
Ну, на даний час війна виходить на уровень дронів.
Ага.
Чим більше їх є, ну, скільки би людей не було, людина — це така штука, яка поранила, що людина вийшла з строя. Дрон — це все-навсього втрачаєш тільки гроші.
Угу. Може, є вам що сказати цивільним людям?
Ну, на даний час до нас приходять тільки добровольці, навіть якщо вони й цивільні, всі кажуть, що вони приходять добровольно, кажуть, добровольно зловлені. <laughs> Ну, війна набагато ближче, ніж хтось думає.
Да. Людям, хто на цивільному, їм треба думати, що вони не переховаються, не вийдуть за границю, все одно в них є рідні, там, батьки, діти, і потрібно вибирати, йти, знаходити себе в цьому, ну, в цьому моменті в армії. Десь, ну, не говорити, що там в піхоті себе знайдеш, може дронщиком, може снайпером, може якимось діловодом. Це теж вклад, тому що на тому посаді має бути людина. Знаходити себе і працювати, і вкладати, робити вклад до перемоги. Ну, не переховаються вони всі. Ну, хай добре, перебудуть вони ще місяць, ще два, ще три, ну а далі що? Фронт рухається, і люди Закінчу, як люди, багато кого затрьохсотить, багато безвісті пропавших. І потрібно тримати.
Да, на даний час наш батальйон переходить у полк, тому людей треба багато, і не тільки піхоти.
Дуже, да. Да. Є різні люди себе понаходять. У нас не то, що там, якщо ти не вистачає піхоти, значить ти підеш в піхоту. Якщо ти добре розбираєшся в дронах, ти підеш, ну, електроніці, підеш в дронщики. Якщо ти діловод толковий, ти підеш туди працювати. Не то, що там не факт, що ти прийшов, тебе в піхоту закинуть. Якщо ти добре в механіці, тебе закинуть водієм-механіком. Ну, у нас ставляться дуже, дуже добре.
Да, водії, механіки, хто чує, ласкаво просимо.
Да. Дуже, дуже, дуже ставимося нормально до людей, бо я був в другому батальйоні, я думав, прийду сюди, це штурмовий батальйон, думаю, ну, просто це вже мені жесть тут. Я прийшов, мені командир каже, давай, пройде там місяць-два, ти скажеш свій результат. Я кажу, я морально вбитий. Він каже, пройде місяць-два, скажеш свій результат. Ну, показав обратно. І я кажу, от дійсно дуже хороший батальйон, в якому хочеться працювати, в якому я себе знайшов і працюю, ну, і роблю вклад до перемоги. І може це кожен зробити. Хай не думають, що там піхоту, значить піхоту. Та не піхоту. Ну, якщо ти себе вже ніде не покажеш, ну от просто ну ніде там. Поставлять тебе дронщиком, а ти там розіб'єш 10 дронів просто так. Ну не може бути.
Угу.
Ніде не знайдеш, ну тоді вже да, піхота. А так, багато хлопців, хто приходить, стараємося, вчимо, що знаємо самі, все надаємо, все, чим, ну, що ми можемо, там в підрозділі механроти, ми там все надаємо, там, що ми можемо з командиром, все стараємося надавати, все вкладаємо, щоб тільки хлопці безпечно працювали. Все, що в наших силах.
Дуже вам дякую за те, що ви робите. Ми вам будемо допомагати чим можемо.
Вам дякуємо за те, що нам допомагаєте. Від першого ОШБ да Вінчі імені Дмитра Коцюбайла. Дякуємо Фундації допомоги захисникам України Lesia UA за надану нам допомогу у вигляді мотоциклів. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Друзі, ну така от у нас поїздка вийшла. Досить коротка, але, як на мене, дуже ефективна. Вдалося передати два мотоцикла бійцям головного управління розвідки, два мотоцикла бійцям першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла да Вінчі. Напишіть в коментарях, як вам наша поїздочка. Ну і підтримуйте армію, підтримуйте благодійні фонди, будьте долучені, залучені, адже ви бачите за моєю спиною цю стелу на в'їзді в Донецьку область. І для вашого розуміння, від цієї стели до лінії розмежування близько 30 кілометрів. Ворог вже дуже близько.
Тому давайте підтримувати Збройні сили чим можемо, як можемо, максимально потужно і максимально ефективно підтримувати наше військо. Дякуємо, що були з нами. Слава Україні!